Так, ну і тепер давайте відповідь на коментарі. У нас тут Журба та Виправимо цей момент. Так. Що ж, тепер давайте перейдемо до цього протистояння. І перший момент, який я гольовим у Журба пропускає когось у Гліб, там вже бачимо, серйозний діалог зав'язується у нас у чаті. І тут момент. Момент у гравців не проходить передача в напрямку 17 номера, але непогано попрацював в відборі. Остап Павлюк, Павлюк рахує кількох суперників. Ну немає підтримки Остапа Павлюка, лише зараз відбувається простріл. І 1-1 стає рахунок. Все-таки вдається відновити. Талановиті люди в OBRIO, вболівальники в OBRIO, попри те, що є айтішниками, але OBRIO перший командний фол. Що? Кровченко по флангу. Кирило Шевченко. Кирило Шевченко виходить на ударну позицію. Як завжди, турнір дев'ятку проводить збори. Точніше, не проводить, а долучається до різних зборів. І в нас, як і минулого вікенду, так і цього вікенду продовжуються два основні збори. Ой-ой-ой, СТМ забиває. Друзі, 2-1 стає рахунок. Юрій Осьмак може спокійно зіграти з Денисом Красніковим, але Осьмак знаходить Павлюка, і непогана передача, яка виходить. Йоса пише 4. Ось так. Ну, я так дивлюся, тут немає вболівальників Манчестер Сіті в цій трансляції другим номером. Ловлячи на контратаці українців, цього не вийшло зробити. Тому в другому таймі більш активніше, агресивніше почали діяти, навіть деякі моменти. Копашинський в штрафному майданчику. Антоненко, ліворуч, Василенко! О, це так гол! Там відкрите, але паси до штрафного майданчика, тут втрата м'яча. Копашинський прокидає на Кирила Шевченка. Шевченко. Шевченко прострілювати потрібно. Алферов опиняється на ударній позиції. 4-1. Тут варто за це йому поаплодувати. Дійсно, діє сьогодні на всі 100%. В попередньому поєдинку провів непогано гру. І зараз так само. А тим часом нас вдається зробити рахунок.
А, зрозумів, все, питань немає. Так. Передача збори, як і були, так і тривають. Номер, перепрошую, QR-коди. Ви можете побачити два штуки. А перший збір це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Остап Павлюк робить рахунок 3-4. За межі поля. Швець. Шевченко проти нього, немає підтримки Швеця, але Швець обігрує зараз свого суперника, пробиває поворотивши на таку ударну позицію. Пиром варто пробивати. Ще один момент. Красніков не реалізовує. Якщо не збавлятиме темп, може відновити паритет. Як на мене, хоч і в деякому організаційному плані, все ж таки STM переважає свою команду суперника. Але в плані перехоплення від Краснікова. Красніков, Красніков проходить Копошинського. О, це друга жовта картка! Це друга жовта картка, друзі, і це червона. Зупиняй, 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 червона. Да. Жовту картку зараз отримує Василенко. О, почалося, друзі. Все, у нас на цьому поєдинок завершено. На все добре, до зустрічі.